Opel Zafira a. Аврал від слова, блін, ну його нахер. Зробили. Поміняли, поремонтували. Всякі штуки. В частності, поставили новий E G R. В общем, не робить новий E G R, хоч ти як ти не крути, ми все поперевіряли, він не робить. Вирішилося схрещувати в мене в думках старий з новим. Може, китайці щось напутали. В итоге китайці напутали, но не там, де ми сподівалися. Опа, це відкритий E G R. Опа, це закритий E G R. Це новий відкритий E G R. Це новий закритий, відкритий, закритий. Я не встигаю йти в баню. А тепер беремо старий E G R. Не новий. Він роздовбаний до ужаса. Опа, відкритий E G R. Ух ти, він відкривається і закривається. Замечательно відкривається і відкривається. Офигеть. І в итоге зараз ми будемо допілювати нашу конструкцію, тому що вона нова і її хватило рівно на сімдесят кілометрів. І далі людина виносила мозок собі і всім. Ну, всім тут як всім, ну, собі людина сподівалася. От, купив, поставив, зробив хуй з ним. вісім кусків. Красавчик. Зараз ми то полатаємо. Но от така от срань спіткати може.